Отже, якщо ви любите яєчню на сніданок, але, відверто кажучи, вам ця страва кожен день набридає, то пропоную дещо по-новому її сьогодні приготувати в мексиканському стилі. Отже, для яєчні по-мексиканськи нам знадобиться тортилья, також томати нарізані, квасоля. У мене відразу консервована, це економить час, якщо немає консервованої, просто завчасно відваріть сушену квасолю. І цибуля, чесник, деякі спеції.
І обов'язково яйця.
І якщо вам сподобається цей простий рецепт сніданку, то з вас вподобайка та підписка. А починаю я, власне, з томатного соусу. Це простий базовий рецепт томатного соусу.
Ріпчасту цибулю нарізаю кубиками.
Також очищу та подрібню один зубчик чесника. Готую соус на сковорідці невеликій кількості рослинної олії, одна столова ложка олії, обсмажую цибулю. Пасирую цибулю десь дві-три хвилини, поки вона не стане злегка прозорою. Далі додаю чесник та продовжую пасирувати. Додаю сіль та перець. Також сюди підійде сушений базилік. Далі додаю подрібнені томати, перемішую та варю томатний соус на середньому вогні хвилин вісім-десять. Тим часом я підготую квасолю. Якщо використовуєте консервовану квасолю, то потрібно злити воду, а також промити її. Пробую соус на сіль та спеції. При бажанні додаю. Додам трохи перцю. Отже, томатний соус готовий. Такий соус можна зробити як заздалегідь, так само його можна, в принципі, використовувати тут досить багато, як ви бачите, вистачить на кілька сніданків або для приготування якихось інших страв. Далі в тій самій сковорідці додаю ще трішечки олії, висипаю квасолю, додаю трохи спецій. В мене тут сіль, перець, коріандр та соус табаско, який я приготувала сама. До речі, якщо цікаво, можу поділитися рецептом. Дуже простий рецепт. Соус довго зберігається в холодильнику. І упс, зараз я обсмажую квасолю для того, щоб додати більше смаку, збагатити її, щоб вона не була така проста. Буквально кілька хвилин. Додаю трохи води, для того, щоб квасоля не була такою сухою. Далі я Перекладу квасолю та таким інструментом, картоплем'ялкою, подрібнюю квасолю. Досить крупними шматочками подрібнюю, не потрібно до стану пюре, нехай залишаться невеличкі шматочки квасолі. Далі в тій самій сковорідці мити не потрібно, третій раз ми вже її використовуємо. Економимо наш час, ресурс, також воду, електроенергію. Смажу яйце, трошки солі, трошки перцю. Я люблю, щоб білок скріпився, а жовток залишався рідким. До такого стану буду смажити. Дві-три хвилини. Ідеальне. Отже, я все підготувала. Тепер фінальний етап. Ми будемо збирати тортилью. Я вирішила це приготувати у такий модний спосіб, інстаграмний, так би мовити. Я роблю наполовину тортильї надріз і далі по секторам, поділивши на чотири частинки, я буду викладати начинку. Почнемо з, з томатного соусу, або давайте почнемо з квасолі. На одну частинку я буду класти квасолю, на другу частину томатний соус, а далі яйце і далі сир. Ось так скибочку сиру я кладу, трошечки зелені, трошки оливкової олійки. І в мене є такий гострий чилі соус, також, щоб додати більш мексиканського акценту, я додаю цей соус. Далі я збиратиму тортилью. Починаю з цієї частини, де в мене скибочка сиру. Раз, два і три. О, такий мега, мега, гляньте, скільки тут шарів сніданку. Я думаю, з таким сніданком можна е, бути ситим до обіду. І це буде дуже корисний сніданок. Можете його також обсмажити на сковорідці ще буквально по одній хвилинці з двох сторін, тоді сир розплавиться. Це я і зроблю. Це просто мега, мега смачний сніданок. Ситний, корисний, відносно нескладно приготувати. Цей рецепт однозначно заслуговує на вподобайку від вас. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати в майбутньому нові корисні та смачні рецепти. Я вам дякую за перегляд та прощаюся до наступних відео.